А чи знали ви, що у Львові є один з найстаріших садів у Східній Європі? Це чудове місце для прогулянок, пікніків та фотосесій. Тут є оранжерея, озеро з фонтаном та острівцем, а також надзвичайно багата колекція рослин з різних куточків світу. Це місце з'явилося у 18 столітті завдяки воєводі Ігнатію Цетнеру, який побудував тут свою резиденцію і поруч заклав парк, де вирощував екзотичні рослини. Він був колекціонером та захоплювався ботанікою. Парк отримав назву Цетнерівка від прізвища власника. В 1911 році на основі цього саду був створений ботанічний сад Львівського університету імені Івана Франка, який тут знаходиться і сьогодні. В 1970 році тут збудували оранжереї, в яких зібрано величезну колекцію різних сукулентів та тропічних рослин. В теплу пору року це місце однозначно варте вашої уваги. Тому додаю календар цвітіння, щоб ви могли спланувати краще свій візит. Зберігайте це відео та підписуйтесь, в мене все найцікавіше про Львів.